Протягом усіх останніх місяців, саме стільки, скільки Росія зволікає з перемовинами, агресор щоночі з особливою жорстокістю обстрілює Україну. І, на жаль, минулої ночі це також було не винятком. Лише в червні, уявіть, лише в червні Росія запустила понад триста тридцять ракет, майже вісімдесят балістичних ракет, понад п'ять тисяч бойових дронів і п'ять тисяч авіабомб по українських містах. І масштаби руйнувань важко описати. Ті з наших міжнародних гостей, які нещодавно відвідували Київ, побачили зруйновані балістичними ударами житлові будинки, кажуть, що ніколи не бачили нічого подібного. Величезна порожнеча там, де колись були поверхи, де колись жили люди. У двох житлових будинках столиці, зруйнованих у червні цього року, загинуло понад, понад тридцять людей. І нічого не поверне цих людей, цих батьків, цих дітей, цих родин, їхнє унікальне життя, яке, яке забрав агресор. І сьогодні я хочу наголосити саме на цьому понад усе. Найважливіше у відновленні будь-якої країни – це її люди. Будівлі без людей, підприємства без людей, країна без людей – це не країна, це пам'ятник. В Україні ми цьому навчилися через біль. І ми не бажаємо таких страждань нікому. Тому в умовах запеклої оборони ми поставили своїм головним пріоритетом порятунок життів у всіх сенсах – фізичному, соціальному та психологічному. Наш принцип – відновити людину, і вона відновить все решту. Лише в такому порядку.